У всіх нас є ціла купа завдань, які ми намагаємося завершити до кінця року. Осінь – найкращий час для того, щоб нарешті сфокусуватись та добити цей рік. Але сьогоднішній випуск я хочу присвятити не тому, щоб завершити рік якомога продуктивніше, а тому, щоб завершити його якомога щасливішим. Вітаю, з вами Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям і як цим скористатись. І сьогодні я розповім вам про те, як я планую своє життя. І я завжди роблю це відносно своїх емоцій та бажань, а не відносно дедлайнів та зобов'язань. Кожну осінь я роблю переоцінку того, що запланувала, та обираю фінальний фокус. Навіть якщо рік був невдалим, я все одно маю завершити його на щасливій ноті. Тож замість того, щоб розповідати вам, як структурувати весь ваш хаос, якщо він, звісно, є, я розповім вам про те, як додати або змінити деякі свої задачі так, щоб ви, по-перше, змогли їх завершити до кінця року, а по-друге, пишалися собою 31 грудня. Поїхали! У нас є стандартний процес планування. Ми питаємо себе, що нам потрібно зробити і як ми це зробимо. Зазвичай ми формуємо велетенський список задач, де щось почули, побачили, щось самі собі вигадали, або нам зверху накидали якісь робочі чи домашні обов'язки, щось має дедлайни, щось тягнеться із року в рік і муляє око. Інколи ми намагаємося це організувати, знайти якийсь баланс. Беремо, наприклад, колесо балансу і починаємо вигадувати собі цілі навіть там, де ми їх мати не планували. Сьогодні я хочу, щоб ви про все це забули. Відкиньтесь на спинку крісла, видохніть та віддайтесь своїм почуттям. Уявіть, що у вас немає обов'язків, немає ніяких дедлайнів, ніхто за вами не гониться, нічого не очікує та не просить, вам нічого не потрібно робити. Відпустіть всі свої хаотичні думки та спитайте, що я хочу відчувати. Чого вам найбільше не вистачає, якої емоції? Це спокій, радість, стабільність. Чого ви бажаєте? Виспатись, пишатись собою, турботи. Яка емоція вам зараз найбільше потрібна? Якого емоційного стану ви маєте досягти бажано до кінця року? Для багатьох це дуже незручне завдання. Бо, як мінімум, вам потрібно почати мислити відчуттями, а не проєктами, задачами та дедлайнами. Якщо ви не звикли до саморефлексії, якщо ви не звикли прислухатись до своїх відчуттів, якщо ви не знаєте свої цінності, це завдання може бути складним. Якщо ж поколупатись собі для вас улюблене завдання, ця вправа буде для вас доволі легкою. Тож, яких відчуттів вам не вистачає? Це не обов'язково мають бути позитивні речі. Ви також можете подумати про почуття та стани, яких ви бажаєте позбавитись. Наприклад, недосипу, тривоги, роздратування, суму. Візьміть телефон або папірець та ручку і почніть виписувати ці слова. Виписуйте все те, що зараз вас турбує. Ваша головна задача – це створити список почуттів та емоцій, які вам зараз вкрай необхідні або вкрай заважають. Просто йдіть за своїми почуттями.
Хвилинка самореклами. У цього каналу є закритий спонсорський клуб, за рахунок якого канал існує. Мета нашого клубу – зібрати найкраще знання сучасності про те, як працює мозок, щоб допомогти багатьом покращити своє життя. Поступово ми створюємо гайди з дружби, мотивації, творчості, звичок, мислення, професійного розвитку тощо. І цього тижня в журналі нашого божевільного клубу з'явилась імейл-розсилка, до якої може приєднатись кожен бажаючий. Я дуже сподіваюся, що це будете ви. Раз на тиждень ви будете отримувати лист із невеличкою історією від мене, а також списком нових як безкоштовних, так і закритих статей та матеріалів. Ця розсилка є чудовою можливістю зазирнути крізь шпарину того, що відбувається в нашому клубі, відволіктися та дізнатися щось корисне. Щоб підписатись на безкоштовну розсилку, заповніть форму за посиланням під відео. До зустрічі в емейл-форматі. Тепер, коли ви склали список слів, час зробити наступне. Якщо він вийшов дуже довгим, я і це хочу, і це хочу, і це, і щоб від мене нарешті відчепилися, а хтось нарешті зник із мапи світу, то подумайте, якими іншими словами це можна згрупувати. Якщо ви знайомі з концепцією цінностей, ви фактично зараз формуєте свій тимчасовий, але дуже головний список глобальних цінностей, тих речей, які на сьогодні ваш мозок вважає найважливішими. Не всі люди знають свої цінності, не всі настільки глибоко в собі копають. Але цілі, засновані на цінностях та задоволенні, мають найсильнішу мотивацію в реалізації. І про це ми будемо говорити в одному з наступних випусків. Це науково доведений факт. Тож, якщо вам відомі ваші цінності, ви можете побачити, що всі ці слова насправді поєднані саме ними. Наприклад, уявімо, що у вашому списку наступні слова: спокій, радість, менше стресу, впевненість, підтримка, творчість, сум, відчуття безпорадності, втома. Тепер ми спробуємо згрупувати ці емоції, виходячи з їхньої природи. Ці почуття можна об'єднати за такими основними напрямками. Наприклад, спокій, стрес, підтримка та впевненість можна назвати безпекою та стабільністю або потребою у відчутті захищеності. А відчуття безпорадності та підтримку можна також зібрати у зв'язок або у потребу в соціальних контактах і співпереживанні. Творчість, радість, сум, як емоція, від якої хочеться позбутися і досягти протилежної емоції, можна згрупувати у задоволення життям. І тепер ми можемо побачити, що для нас є дійсно актуальним. Наприклад, якщо більшість ваших емоцій відносяться до категорії безпека та стабільність, можливо, зараз для вас є важливою саме вона та зменшення рівня стресу. А якщо найбільше емоцій пов'язано із задоволенням життям, це може вказувати на те, що вам не вистачає простору для самовираження. Ваші емоції підказують вам, що саме зараз є для вас пріоритетом. Не дедлайни, не якісь зовнішні фактори, а внутрішні потреби. І ця вправа допоможе вам краще усвідомити свої цінності на цей період. І ці цінності тепер стають вашою метою.
Я не проєкт хочу завершити, не ремонт, не ще щось. Я хочу нарешті відчути задоволення. Це моя справжня мета. Тепер, коли ми зробили найскладніше, ми переходимо до стандартного, більш-менш стандартного планування. Мета є, що далі? А далі ми питаємо себе, що мені, на мою думку, може дати це відчуття, що я можу зробити, щоб почати це відчувати. Виписуйте все, що приходить вам в голову. Не думайте про те, чи можете ви досягнути бажаного зараз, чи є у вас ресурси, чи можете ви встигнути. Просто пишіть, щоб там не було. Що може дати вам відчуття задоволення? Творча самореалізація, якийсь груповий вид спорту, яким ви давно хотіли зайнятися, як от теніс, наприклад. Час із рідними та друзями, якісь маленькі щоденні радості, глімери, психологи так називають, маленькі позитивні моменти, які освіжають настрій та створюють відчуття безпеки і гармонії, наприклад, запах кави, сонячне світло, обійми тощо. Тож, коли ви завершите оцей свій потік свідомості, тепер викресліть все, що лежить поза межами вашого контролю. Наприклад, ми всі бажаємо завершення війни, але це лежить поза межами нашого контролю. Ми можемо робити якісь короткі дії, які пришвидшують це або допомагають цьому, але ми не можемо її зупинити. Те, на чому ми будемо фокусуватися, має повністю залежати тільки від нас та від наших дій. Потім з цього фінального списку оберіть одну-три речі. Якщо вам важко щось планувати або на чомусь концентруватися, краще оберіть щось одне, одну важливу глобальну дію. Не намагайтесь наразі там надто багато аналізувати, слідуйте своїм відчуттям. Що дасть вам найбільшу емоцію, що дасть вам найбільшу радість, найбільший спокій, найбільше полегшення. Насправді ви вже знаєте, що це буде. Але ваші думки, логіка, аналіз, вони можуть вас трохи плутати. Тому розслабтесь і будьте чесними з собою, і оберіть те, до чого найбільше лежить серце. Не те, що має дедлайн, не те, що легше зробити, а те, чому ви будете найбільше радіти. Що може дати вам крила на наступний рік. Це може бути проєкт, яким ви вже займаєтесь, це може бути щось, що ви давно відкладали, а це може бути взагалі щось абсолютно нове, про що ви тільки зараз продумали. Що б це не було, обирайте. Уявімо, ви вирішуєте почати ходити на теніс та зробити квартиру більш затишною. Те, що ви вже давно бажали, постійно відкладали, бо не на часі. Все. Ви щойно обрали собі два фокусних проєкти. Справжня мета – почати отримувати задоволення до кінця року, фокусний проєкт номер 1 – регулярно ходити на теніс, фокус номер 2 – зробити квартиру більш затишною. Творчий процес завершено, і тепер ми переходимо до стандартного планування. Ключові майлстоуни, КПІ та конкретні кроки до кожного проєкту. Наприклад, для проєкту «Теніс» у нас тиждень 1, майлстоун знайти тенісний клуб або курси і записатися на перше заняття. І кроками будуть знайти 2-3 варіанти тенісних курсів або клубів, порівняти ціни, місцезнаходження та графіки, вибрати клуб або тренера та записатись на перший урок.
Тиждень-два майлстоуном може бути придбати необхідне спорядження або взяти в оренду, а саме базову тенісну ракетку, зручний спортивний одяг і кросівки. І майлстоуном на перший місяць буде відвідувати тенісні заняття один раз на тиждень протягом місяця. КПІ буде відвідувати щонайменше 4 заняття по одному на тиждень. Кроки: виділити в календарі конкретні дні для занять, щоб теніс став регулярною частиною вашого розкладу. Спланували, і тепер до кінця року кожен з цих майлстоунів стає вашим фокусом тижня. Ви можете і надалі закривати дедлайни, бігати по своїх справах, займатися іншими речами, але ваш фокус – те, про що ви маєте думати, те, про що ви маєте турбуватись і на що завжди маєте мати час, це ваша найголовніша мета, ваше справжнє внутрішнє бажання. Задоволення, безпека, самовираження, підтримка, що б ви не обрали, саме це має бути вашим завданням номер один. Не жертвуйте ним, не закидайте, не ігноруйте свої почуття. Якщо ви не можете пожертвувати чимось заради ваших справжніх бажань, то ваші справжні бажання стають тим, чим ви жертвуєте. Пам'ятайте це. І тоді ваш рік, незалежно від зовнішніх результатів, завжди завершуватиметься на щасливій ноті. І я щиро вам цього бажаю. Якщо це відео було вам корисним, не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. З вами була Еля Муравські. Всім гарного дня та настрою. Цьомки!